Гуляю з ними. Відпочиваю.
Відпочиваєте. Хто ще чим займається на канікулах? Ти чим займаєшся?
Я плаваю в басейні на вихідних.
Ух ти, класно.
Купаюсь в річці.
Добре, хто ще чим займається? Відпочиваєте, так, всі? Так, хлопчики, будь ласка, давайте тихенько. Скажіть, а хто з вас хотів би літом працювати? От після школи ви закінчили, у вас влітку буде тепер робота. Хтось хотів з вами працювати? Не дуже, так? Ось один, я розкажу сьогодні історію одну. Як один хлопчик, після того, як він закінчив школу, він був трошечки старший, йому було 12 років. Комусь з вас є 12 років? Немає. От йому було 12 років, він вирішив після школи на літніх канікулах працювати. Яку б ви роботу собі уявляєте? 12 років ви могли б працювати. Ким би? Хто ким мог би працювати?
Замітати листя.
Добре. Так, ще.
Будувати ліс.
Добре, хороша робота. Хлопці, чим би ви займалися? Що б ви хотіли робити, якщо б вам було 12 років? Що б ви робили? Яку роботу собі знайшли? Що ви вмієте робити?
Програміст.
О, хороша робота. Дівчатка, чим би ви займалися, якщо вам було?
Робити ядерну бомбу з Лего.
Я ядерний.
Так, а це був хлопчик, і ось один фермер в їхній церкві говорить: я шукаю собі помічника. Ви б хотіли поїхати на 3 місяці на літко на ферму? Я думаю, не дуже, так? І ось він шукав собі помічника. І ось після служіння до нього підійшло багато парубків, чоловік 10, і йому потрібен був тільки один. І от він вибирав, кого ж йому вибрати. Як ви думаєте, як він дивився? По яким критеріям оцінював? І от він дивився по зовнішньому вигляду, як виглядають хлопці. І також запитав, що ви вмієте робити? Хтось відповідав, я вмію там замітати, я вмію прибирати, я вмію будувати. А один хлопчик, в нього була дуже дивна відповідь. Він знаєте, що сказав? Я вмію спати під час бурі. Цей фермер здивувався, що це таке за вміння. Всі можуть спати під час бурі, правильно? Якщо йде дощ, якщо йде гроза, буря, всі добре сплять. Ви добре спите під час бурі?
Недобре, так? І ось цей фермер дуже здивувався, і йому дуже захотілося поспілкуватися з цим хлопчиком і попрацювати. Каже, ну добре, чекаю тебе в понеділок у себе на фермі. І ось він почав працювати. Він дуже старанно виконував всі завдання. У нього була ферма корів, і ось він збирав сіно, повністю доглядав за коровами. Це нелегка була робота, і ось одного дня пішов сильний-сильний дощ. Фермер прокинувся, це було серед ночі, і він думає, так, це ж сіно, мабуть, не накрито. Треба побігти і розбудити мого Віктора, щоб він допомагав. І що ви думаєте, він приходить до Віктора, його штовхає, каже, Віктор, просипайся, там на вулиці велика злива, дощ, там велика буря, мені треба твоя допомога. Що ви думаєте, Віктор? Пам'ятаєте його слова, коли він сказав, коли його приймали на роботу, що він вміє найкраще робити? Так, він спав під час бурі. І так і виходило, що фермер будив його будив, але зрозумів, що той спить дуже міцно і не може його розбудити. І він думає, ну все, піду робити все сам. Він підходить до сіна, дивиться, а сіно накрито брезентом. Іде до іншої купки, дивиться, інша купка також накрита брезентом. Дивиться вили, лопати, все охайно складено на місцях, все зачинено. Він думає, ну тепер він зрозумів, чому той Віктор добре спав, тому що він дуже добре виконував свою роботу. Я знаю, що у вас зараз канікули, що ви відпочиваєте, але я вам раджу, щоб ви допомагали своїм батькам. І щоб по вашим вчинкам завжди можна було сказати, що ви які дітки? Дуже відповідальні. Так? І по нашим вчинкам ми можемо зрозуміти, які ми відповідальні, які ми хороші діти. І цей фермер дуже здивувався був цьому Віктору, і на ранок він сказав, знаєш, Віктор, я думав, що мені вночі доведеться все робити, і що ти нічого не зробив. Але я зрозумів, чому ти сказав, що ти спиш під навіть саму сильну бурю. Давайте помолимося.
Господь, допоможи, щоб ми виконували цю роботу правильно і щоб все було добре.
Амінь.
Боже, бережи нас, щоб ми правильно працювали, щоб ми відпочивали гарно після роботи. Амінь.
Амінь. Дорогий наш Боже, дякую Тобі за наших діток. Благослови, будь ласка, що за їх вчинками могли спостерігати, які вони трудолюбиві, як вони добре і чемно виконують працю. Дякую Тобі за все. Амінь.